У Білій Церкві лунають вибухи у районі вулиці Івана Пулюя, колишня Піонерська. За інформацією надзвичайників, загорівся склад, де зберігаються піротехнічні вироби, салюти і все, що з ними пов'язано. На ліквідацію вирушило одразу кілька спецавтівок. Вогнеборці вже ліквідують пожежу. Зазначу, з різних районів міста видно чорний дим, також відчувається запах горілого і чутно вибухи. Всі подробиці інциденту у завтрашньому ефірі. Горів гараж та все добро у ньому. Напередодні ввечері на вулиці Нагірна спалахнуло сміття, внаслідок чого загорілась металева конструкція, що стояла поруч. Як повідомили у ДСНС, пожежу ліквідували за годину. Ніхто не постраждав. На виклик прибули 8 рятувальників та 2 спецавтівки. Лікарі Охматдиту врятували 17-річного хлопця з Білої Церкви, який отримав опіки тіла від удару струмом та потрапив під потяг. Ще наприкінці травня Артем зустрівся з друзями на залізничній станції. Там внаслідок необережності підлітка вдарило струмом. Його тіло загорілося та відкинуло на сусідню колію, по якій в цей час рухався потяг. У ньому була лікарка, яка відразу надала Артему першу допомогу та зупинила сильну кровотечу. Хлопець поступив до Охматдиту з електричними опіками 40% тіла та дихальних шляхів. У нього була ампутована ліва нога, пошкоджена печінка та розрив нирок. Окрім цих випробувань, на долю Артема випало ще одне – російський ракетний удар по лікарні 8 липня. Юний білоцерківець пам'ятає, як розплющив очі та побачив зруйновану стелю, кров на підлозі, почув крики та плач людей. Зараз він готується до виписки. Наразі медикам вдалося відновити функціонування всіх життєво важливих органів у Артема, відновити шкіру і допомогти з ускладненнями після тривалої вентиляції легень. За кожним втраченим життям українського воїна стоїть величезний біль їхніх матерів, дітей, дружин та всіх рідних. Тож наш громадянський обов'язок вшанувати пам'ять оборонців гідно та з найвищими почестями. Однак, поки хлопці спостерігають з небес, у місті сперечаються, якою і де має бути арка на Алеї Героїв.
Зараз потрібна арка. Вона вже потрібна була вчора, позавчора і ще пару років назад. Просто вход, він повинен уже бути. Ми вас дуже просимо. Зробіть нам це все, далі ми будемо йти поступово.
Григорович нам поможе. Всі ви поможете разом нам, бо тому що ми без вас нічого не можемо. Абсолютно. Ми тільки можемо ходити, битися і просити, і кланятися. Ми можемо на коліна перед вами стати.
Це слова відчайдушних матерів та рідних загиблих воїнів. Вони вже декілька років поспіль просять встановити у Білій Церкві пам'ятник або арку на честь полеглих за Україну. За словами жінок, міська рада навіть розробила проєкт арки в парку Слави, однак на останньому засіданні містобудівної ради її члени сказали, що вона вже не входить в концепцію парку.
Нам почали, ну, казати, що взагалі нащо її робити, нашу, коли там інший проект. Ну, коли була архітектурна нарада, це на наступний день, то нам почали говорити, що там інший проект, що не потрібно вже не арка, нічого, що там алеї не буде, її взагалі уберуть. Так як там показали нам проект, там її немає, я запитала, чому немає там алеї, нам відповіли, що її, ну, вона десь там буде. Ну, де, вони ж не нарисували.
В проєкті типа немає, але ніхто вони не знали, типа, що почнеться війна.
Так. Ну, її там не буде, вони хочуть її убрати.
Пані Світлана разом із родинами загиблих неодноразово ходили до міської ради. Каже, крім того, що це питання ніяк не рухається, у провладних кабінетах їх ще й не поважають, бо розмовляють хамовито і ображають почуття матерів та вдів військових.
Просили міського голову нашого зробити пам'ятник біля міської ради, там, де, в принципі, було прощання з загиблими, але не входило це в їхній проєкт, вони їх постійно ображали, обзивали попрошайками. Ну, нема на це в них коштів. Хоча матері їздили по всіх ближайших селах, навіть Фастові, в центрі міста, в будь-якому місті стоїть пам'ятник загиблим. Ну, у нас, як завжди, для нашої міської влади війни нема. Не було і нема. 14-й рік для них це взагалі не була війна. У мене чоловік з 14-го року воює. Але і зараз так само, хоча наш мер пішов воювати, але для нього все рівно немає війни.
У свою чергу начальниця управління благоустрою та екології департаменту ЖКГ Альона Колотницька наголошує, щоб розуміти концепцію парку слави, потрібно знати його історію. Тому в міській раді прийняли рішення зробити це місце парком важливих історичних подій.
Для того, щоб упорядочити і не було цього хаосу, і щоб кожен, хто звертався, хаотично не встановлював, де є, тому що зміняються кадри, зміняються главні архітектори, зміняються навіть міські голови.
А парк він повинен бути на довгі роки і для всіх мешканців. Тому було прийнято рішення створити концепцію єдину парка і зробити його парком тисячоліття. Тобто парк, який вшановує славу всіх загиблих тисячоліття, основні віхи. І щоб це, як був перший урок, як дитина приходить в школу, вона могла, вчитель, прийти по парку і розказати: шановні діти, ви розумієте, якби не ці події, не ці люди, які загинули в свій час, вас, мабуть, тут би і не було.
Тому посадовиця вважає, що реконструювати парк та встановлювати арки потрібно після того, коли буде загальний проєкт і вони бачитимуть єдину картинку.
Тобто це питання не закрите, воно знову відкрилося. І якби ми цю концепцію прийняли і вже по ній почали працювати, тому що ви можете подивитися, це алея, вона одна. Дай Бог, що це буде останнє наше встановлення цих стендів, а не прийдеться нам далі йти, і хто знає, куди вони повинні йти, вліво, вправо, які повинні бути тут доріжки, які повинні бути. Тому однією аркою воно не обмежується. Тобто ми повинні розуміти, що ми повинні вшановувати всіх однаково, гарно і, незважаючи від зміни кадрів, йти однаково і питати думку не тільки о якихось одних верств населення, а й всіх, тому що парк – це для всіх. І тому я думаю, що концепція буде розроблена, обов'язково винесеться на загал, подивимося, обговоримо, внесемо якісь, може, зміни і почнемо її будувати. І, можливо, там будуть арки, можливо, не там, а там, може, дві, три, я не знаю. Це вже будуть робота архітекторів, тому запрошую всіх до обговорення цього.
Згідно з відкритими даними, на реконструкцію парку Слави минулого року з міського бюджету витратили майже 970 тисяч гривень. Цьогоріч майже 860 тисяч спрямували на облаштування алеї героїв. Для порівняння, ось так у Бучі, Василькові, Обухові увіковічують пам'ять про українських захисників. У Броварах такої алеї ми взагалі не знайшли. Безсумнівно, меморіал полеглим воїнам повинен бути. І поки війна триває, спогади про них мають закарбовуватись не лише на стендах, а й у серцях кожного з нас. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Про події, які не увійшли до нашого ефіру, а таких чимало, ви завжди можете дізнатись на наших сторінках у соціальних мережах або на сайті bc.espreso.tv. Якщо ж ви стали свідком несправедливості у нашій громаді, обов'язково пишіть нам у приватні повідомлення або ж телефонуйте за номером 068 905 06 26 у робочий час.
На творчу акцію «Зроби сірий паркан кольоровим» біля театру імені Саксаганського прийшло понад 30 людей, серед яких і діти. До стінопису долучились і професійні художники. За декілька днів до акції на паркані намалювали ескіз у тематиці театру, а відвідувачам запропонували його розфарбувати. Білоцерківці кажуть, прийшли з самого ранку і досі не втомились, бо насолоджуються спілкуванням один з одним, одночасно роблячи приємну справу.
Я про цей проект чув ще заздалегідь, коли почали робити ескіз цих робіт. Ці ескізи зробила народна художниця України Ірина Рибак. І вона зараз головний художник в театрі Саксаганського. І ми, звичайно, використовуємо її повноцінні реально роботи. Сама вона не долучилася до стіни, але прекрасні ескізи ми використовуємо. І я як тільки почув про такі прекрасні задуми, я зразу долучився. І тим паче я зрозумів, що тут треба допомога, адже з художників тут зовсім небагато, а допомагати їм треба фарби колотити, таке, і дітки все таке, все треба поправляти і допомагати.
Побачивши інтерв'ю на Еспресо, де виступали на фоні картини з ляльками, ну я не змогла пройти повз. <laughs> Це просто нереально було. Я дуже-дуже щаслива, що є можливість творити, що є можливість просто от вийти і долучитися до того, на що потім можна буде милуватись. Не знаю, можливо, тижнями, можливо, місяцями, можливо, довше цей стінопис простоїть. Але ж це прекрасно, що є можливість просто всім разом просто прийти і просто малювати. Насолоджуватись життям так.
96 осіб долучились до флешмобу «Ми українці». Його провели на стадіоні «Трудові резерви» та приурочили до Дня Державного прапора України та Дня Незалежності. Його учасниками стали клієнти та працівники територіального центру надання соціальних послуг Петера Новотні. Найстаршій активістці 89 років. Крім літніх панянок, у дійстві взяли участь і маломобільні люди. В одній зі спортивних шкіл міста відбулась шоста літня гімназіада з боксу серед учнів зі всієї України. Як розповідає президент Всеукраїнської федерації студентського боксу Костянтин Калашніков, мета заходу – відібрати найсильніших спортсменів для поїздки на всесвітню гімназіаду, що відбудеться у Бахрейні. Спарингувались боксери декілька днів, розділили учасників по різним віковим категоріям та ваги.
Традиційно переможці отримують медалі і почесні дипломи. Також у нас будуть партнери, які мають визначити кращих боксерів за техніку, за силу волі, як серед дівчат, так і серед хлопців.
Такими подіями запам'ятався цей день. Для вас працювала Олена Бойко. Хочу подякувати кожному, хто завжди чекає на наші випуски, пише коментарі, ставить вподобайки та ділиться нашими відео з рідними та друзями. Для нас це дійсно важливо. Бережіть себе і рідних. До зустрічі!